Вітаю на каналі Інтертехніка. Це відео буде про навісні механізми та гідравлічні системи на нових китайських міні-тракторах. Їх особливості покажу на прикладі Кати, ДВ і міні-трактора Scout T504C. Дуже, дуже цікаво, дивіться далі. Навісний механізм ДВ 504 SDX. Ось такий міні-трактор. Бачимо, є два гідравлічних циліндри і один всередині. Погляньте, з якого металу зроблено і як скомпоновано. Такий навісний механізм може підняти до тонни. Погляньмо на кату КЕ404. Абсолютно такий самий механізм. Бачимо, як і в ДВ, є розетка під причіп, додаткових два буксирувальних вуха для причіпу і ще чогось. Є ось такі штифти. Я думаю, це ограничителі. Бачите, зверху є пластина, яка нажимає, фіксує. Ось навісний механізм скаута. Погляньте. Навіть ще потужніший, ніж в двох попередніх міні-тракторах. Ось таке нововведення зробили китайці. І, до речі, на всіх них стоїть трьохсекційний гідророзподільник. Бачите, йдуть рычаги в салон і гідровиходи. Зазвичай 4 ззаду і 2 спереду. Тобто можна чіпляти і лопатовідвал, і фронтальний навантажувач, і ззаду якийсь міні-екскаватор також може бути. І в ДВ також бачите абсолютно одні й ті самі вузли на всіх трьох міні-тракторах, тільки з різною компоновкою. В ДВ, як бачите, вона прям гідророзподільник розташований над навісним механізмом. Ось таке рішення. Як думаєте, це добре чи погано? Легкий доступ. Сподобалось відео? Підпишись і постав лайк та напиши, про що б ще зняти. Дякую за увагу.